В Україні неділя, двадцять дев'яте грудня, на годинниках шістнадцята. Випуск новин для вас підготувала команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Інформація про взяття у полон українського пілота є фейковою. Про таке повідомляють у командуванні повітряних сил. Пропагандистські ресурси почали поширювати повідомлення, що буцімто у Курській області склав зброю і здався український льотчик. У повітряних силах кажуть, що випадки полону військовиків, що раніше служили у повітряних силах, трапляються, проте нині всі українські пілоти виконують завдання із захисту країни. Ворог поширює такі матеріали для деморалізації українських бійців і цивільного населення, наголосили у командуванні. Росіяни намагаються обійти і захопити Велику Новосілку, це на Донеччині. Армія окупанта штурмує за допомогою важкої техніки. Ситуація на цій ділянці фронту, де межують три області – Донецька, Запорізька та Дніпропетровська, дуже тяжка. Про це Інтеру в ефірі марафону повідомив представник сто десятої бригади Зе Ес У Сергій Волков.
Ситуація критична, але ми робимо все для того, щоб зберегти позиції, відновити деякі позиції, контратакуємо для того, щоб, ну, скажімо, цей задум росіян вийти якраз на кордони Дніпропетровської, Донецької, Запорізької області обірвати. Вони зараз намагаються відрізати логістичні шляхи е, до Великої Новосілки, і це один з дуже важких напрямків Донеччини.
Як дістають дрони із захоплених окупантами територій, показали військові двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Операцію з порятунку дронів назвали «Клешня». Військові кажуть, що ця робота вкрай важлива, але ризикована, адже завжди є ймовірність, що ворог помітить, тож виконувати евакуації слід не лише обережно, а й дуже швидко. Жителька Станіслава на Херсонщині поранена після скидання вибухівки російським дроном. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, у жінки вибухова травма та поранення ноги. Від шпиталізації вона відмовилась. У Котлиному, це на Донеччині, внаслідок обстрілу загинув цивільний житель. Як повідомили в обласній поліції, російська армія обстріляла п'ять населених пунктів області під вогнем, також міста Костянтинівка, Лиман, Мирноград та Покровськ. Зафіксовано майже три тисячі ворожих ударів по лінії фронту та по житловому сектору. Пошкоджено одинадцять цивільних об'єктів, з них дев'ять житлових будинків. Покровськ та Костянтинівку росіяни накрили з артилерії. Загалом там понівечені приватних п'ять осель та гараж. У Мирнограді побито багатоквартирний будинок. У Лимані руйнувань зазнали багатоквартирний та два приватні будинки, господарча споруда.
Під повторний обстріл потрапили рятувальники у Покровську на Донеччині. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, зайнялося після російського обстрілу приватного сектору. Коли пожежники стали гасити вогонь, окупанти завдали повторного удару. Щоб зберегти життя людей, ліквідацію полум'я довелося зупинити. Мирний житель загинув у селищі Дворічна на Харківщині. За даними обласної прокуратури, окупанти скинули на чоловіка боєприпас з дрона напередодні близько вісімнадцятої години. У селищі зруйновані приватні обійстя та господарчі приміщення. Офіційно президент Азербайджану Ільхам Алієв підтвердив, що Росія збила літак, який упав в Актау. Про це він заявив в інтерв'ю місцевому телебаченню і наголосив, лайнер постраждав від дій російської Пе Пе О. Спершу, за словами глави держави, борт привели в, цитую, некерований стан завдяки роботі РЕБ, а трохи згодом підбили. Алієв зазначив, що остаточна версія стане відомою після опрацювання чорних ящиків. Утім, додав, що літак однозначно збили росіяни і вже висунув свої вимоги Кремлю.
По-перше, російська сторона має вибачитись перед Азербайджаном. По-друге, має визнати свою провину. По-третє, винні мають бути покарані, притягнуті до кримінальної відповідальності. І Азербайджану, постраждалим пасажирам і членам екіпажу мають бути виплачені компенсації. Це наші умови. Одним із моментів, який нас засмутив і здивував, було те, що російські офіційні структури висунули версії про вибух якогось газового балона. Тобто це відкрито показувало, що російська сторона хоче зам'яти питання. І це, звичайно, нікому не робить честі. Повинен також зазначити, що спроби заперечувати цей очевидний факт і завуалювати його в даному випадку – це абсурд і дурість.
Нагадаю, цієї середи у казахстанському Актау розбився лайнер азербайджанських авіаліній. Борт прямував із Баку до Грозного. Утім, за невідомих обставин вимушено здійснив аварійну посадку. Під час приземлення літак зазнав пошкоджень і загорівся. Спершу, зокрема, Москва заявляла про різні версії авіатрощі, зіткнення з птахами у небі чи вибух газового балону. Утім, згодом, ще перед офіційною заявою президента Азербайджану, низка західних аналітиків і медіа зазначили, що лайнер уразили росіяни ракетою класом «Земля-повітря». На облавку Embraer Е сто дев'яносто перебували шістдесят два пасажири та ще п'ятеро членів екіпажу. Загинули в авіакатастрофі тридцять вісім людей.
Поширений росіянами фейк про нову хвилю українських біженців спростували польські прикордонники. Як сповістили про кремлівські пабліки, українці нібито масово штурмують кордон сусідньої держави. Мовляв, щодня до державного рубежу з Польщею приїжджають понад сто п'ятдесят тисяч людей. Водночас у прикордонній службі Польщі не підтвердили ані факт напливу біженців, ані цифри, які наводить російська пропаганда. Натомість заявили, що збільшення прикордонного руху і на в'їзд, і на виїзд справді фіксують впродовж останнього тижня. Утім, таке явище традиційно пов'язане з різдвяно-новорічним періодом. Росіяни відпрацювали потенційний напад на Фінляндію та країни Балтії. Як повідомляє фінське видання «Інтелехти», з покликанням на джерела в НАТО в оборонному звіті напад Р Ф на Фінляндію, Норвегію чи країни Балтії вважається можливим. Також в Альянсі припускають, що війна в Україні продемонструвала: Москва здатна на значні ризики. Під час так званої репетиції росіяни відпрацювали координацію різних підрозділів, зокрема ракетних, морських, повітряних і сухопутних сил. За оцінкою НАТО, для ймовірного нападу країна-агресорка готова залучити десятки тисяч військових. У польському місті Цешин, неподалік Чехії, обвалився багатоквартирний будинок. Уночі спалахнула пожежа, унаслідок якої передня стіна будівлі упала. За попередньою інформацією, рвонув газ. До прибуття надзвичайників вибратися змогла одна людина, її згодом ушпиталили. Ще сімнадцятьох осіб евакуювали з сусідніх будинків, на які перекинулося полум'я. На місці досі працюють рятувальники. Загалом у будинку, що обвалився, було зареєстровано одинадцятеро людей. Як повідомляють польські медіа, дев'ятеро з них у безпеці, ще двох розшукують. У Дніпрі вперше від початку повномасштабного вторгнення встановили ялинку, а менші новорічні дерева засяяли у різних районах міста. Що про це думають дніпряни, розкаже кореспондентка «Інтера» Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо. Олено, вітаю тебе. Тож, як реагують у Дніпрі на святкове прикрашання і які заходи безпеки у місті?
Привіт, Анастасія. Вперше хочу сказати, що однозначно дніпряни у захваті від того, як Дніпро цього року вбраний у новорічну атрибутику. Всі, з ким ми у цьому ми пересвідчилися, власне, на відкритті головної ялинки міста. Всі, з ким ми спілкувалися, розповіли про те, що сумували за таким відчуттям свята. І цього року з міркувань безпеки розташування головної ялинки змінено. Вона в одному з парків Дніпра. На офіційну частину прийшли сотні городян та гостей міста.
Такі ж зелені красуні, щоправда, менші, з'явилися в різних районах мегаполіса. До прикладу, у Новокодацькому районі встановили шестиметрову зелену красуню. Штучне дерево прикрасили гірляндами та кульками, а на відкритті влаштували міні-концерт та безліч майстер-класів. Переважно були вони, були вони направлені для дітей. І за попередніми підрахунками організаторів на свято прийшло пів тисячі людей. Це малечі та дорослі. Ну і далі прошу послухати, що вони розповіли про атмосферу.
Таке велике мероприятие происходит. Нам дуже подобається, дуже цікаві майстер-класи для діток. Ми приймали участь у розписі різдвяного пряника. Також ми тільки що зробили з гарячої карамелі цукерочку. Далі чекаємо, вон вже білі, білий ведмедь великий. Будемо далі ще відпочивати в цьому парку.
Ну і варто відмітити, що розташування з таких новорічних локацій, одним з критеріїв розташування таких новорічних локацій було наявність поблизу укриття. За словами організаторів, вони наявні у всіх точках, де цього року будуть проводитися новорічні свята в десяти-ста метрах. Це і як модульні укриття, так і сховища. Ну ось таку інформацію встигаю розповісти у цьому випуску. Анастасія.
Дякую дуже, Олено. Олена Мандалюк розповіла нам про новорічні заходи у Дніпрі. У Чернівцях встановили світовий рекорд із виконання колядки на різдвяні свята «Всіся радуймо». У музеї «Просто небо» одночасно заспівали тисяча триста п'ятдесят шість учасників, що стало досягненням у категорії «Наймасовіше виконання колядки». Долучилися до дійства і дорослі, і діти, а також учасники в онлайн-форматі. Рекорд офіційно зафіксували представники Книги світових рекордів та вручили учасникам і організаторам відповідний сертифікат. Вистава, яку треба дивитися у навушниках, а зображення проєктуються на стіни собору. До зимових свят на території заповідника Софія Київська всі охочі могли стати учасниками інтерактивного дійства. Наша кореспондентка Валерія Глущенка про магію святкового дива.
Біля воріт Софії Київської гостей зустрічають казкові герої і супроводжують туди, де відбуваються дива.
Дитячі фантазії та жарти, вчення та історія нашої країни очима середньовічного киянина. Такого немає більше ніде в світі.
Інтерактивна вистава, говорять ті, що слухали вічність, поєднала в собі краплину історії з морем різдвяного тепла. Оповідь відсилає у часи Київської Русі.
Я згадала своє дитинство, коли я приходила з класним керівником в Софію Київську, дивилася Святу Оранту. І дуже мені сподобалось.
Це було казково, наче потрапляєш в якусь казку. Нереально чудово, емоції
За допомогою три де-технологій перед глядачами постають захопливі історії, яким уже багато сотень років.
Ми знаходимося в місці, якому десять століть, і воно майже не змінилося. І на стінах всього храму є більше семи тисяч написів, які люди залишали просто на стінах. Такі графіті десятистолітньої давності. Що нас шокувало, що якщо порівнювати з людьми, які живуть сьогодні, не дивлячись на технології, десять століть і так далі, майже нічого не змінилося. Діти мріють про те саме. В той час також були набіги татарів, печенігів і так далі, і люди мріяли про мир.
Тут не чути гучної музики, навпаки, довкола панує тиша. Оповідь слухають в навушниках. Автори вистави не порушили спокою святого місця голосними звуками. Водночас мандрівку в минуле супроводжують гра акторів і яскраві спецефекти. Святкова безкоштовна вистава для дітей та дорослих на території Софії Київської – ініціатива фундації першої леді Олени Зеленської. Захід реалізовано за підтримкою партнерів фундації. Дійство побудовано так, що зануритись у святкові дива можуть навіть діти з порушенням слуху. Їх під час казкової історії супроводжують перекладачі жестової мови.
Неймовірні емоції від того, що наші підопічні з порушенням слуху могли поринути в атмосферу.
Свої написи лишили для історії і маленькі глядачі на спеціальній кам'яній стіні. Зустріли ми на виставі і зіркових гостей.
Дуже сподобалося, та воно пробирає до мурах. Я хотів сказати, ледве стримував сльози, але місцями і не стримував сльози. Від потужності, від об'єму, від атмосфери і від а, сили духу українського народу.
Було б класно, якщо б ходили класами. З першого класу весь клас пішли, розважилися, подивилися, бо тут є і розваги для дітей, і важливі сенси закладають.
Сьогодні фінальний день показу інтерактивного дійства. Упродовж десяти днів безкоштовну виставу, говорять ті, що слухали вічність, переглянули понад чотири тисячі дітей та дорослих. Валерія Глущенко, Євген Камінський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Попереду нова інформаційна година, де вас орієнтуватиме Олександр Васильченко, колего.
Дякую, Анастасія. Святий Миколай чи Дід Мороз? Чому росіяни постійно лізуть зі своїм самоваром в українську культуру і культурну спадщину? Про це поговоримо цієї години, обов'язково дочекайтеся.